На Хмельниччині стартував проєкт мобільного кінофестивалю «Родинний вечір під зорями», присвячений сім'ї та дитинству. Як стверджують організатори, це не просто показ фільмів, це особливі події, що відбуваються просто неба біля шкіл, клубів чи у дворах. Це живі зустрічі, світлі емоції, простір підтримки для дітей та дорослих. А ще це популяризація усиновлення, піклування в родинному колі, сімейних форм виховання. І далі цю тему обговорюємо із кандидаткою історичних наук, головою правління громадської організації «Культурно-просвітницька платформа «Код нації» та фахівчиною з ментального здоров'я Ілоною Білик та членом правління громадської організації «Хмельницький спелеоклуб «Атлантида», співзасновник, співзасновником громадської організації «Активне місто» та консультантом зі створення просторів ментального здоров'я Андрієм Щербицьким. Панове, я рада вас вітати в нас у студії. Доброго дня.
Навзаєм.
Так, ну от, власне, такі, знаєте, довгі регалії, але тим не менше, як з'явилася ідея от, е, створити мобільний кінофестиваль і, власне, чому вирішили зробити його мобільним все ж?
Ну, якщо це я розпочну, да?
Будь ласка, пане Андрію.
А, знаєте, обіжаючи в ці е, реальні часи, які сьогодні у нас є, е, глибинками саме області, невеликими містами, а селами, а, і ковідні часи вони змусили трохи пожити теж в області, серед сіл. І багато чого було в голові подивитись те, в чому є проблема у населення. Клуби вже давним-давно стерлися і щезли з лиця на території сіл, особливо таких сіл, які знаходяться в глибинці. В глибинці. А, творчість, кіно, ще щось, давним-давно там вже люди про це не знають. Якщо молодь, ще хтось одиниці, невеликий відсоток може виїхати до міста і дозволити собі сходити у е, кінотеатр, то всі решта, я вже не говорю і про бабушок, про дідушок, вони про це вже в, їхній, в історії в їхній залишилось. І така ідея відклалась в голові, що треба зробити в селах фестивалі, адже ж я був організатором фестивалів довоєнний час, да, і доковідний, і в місті Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, і інших містах України. А, і цю ідею я собі відложив в сторону і думаю, що колись і прийде час.
Так, і власне ці кінофестивалі відбуваються в рамках реформи системи догляду і виховання дітей, в яку Україна заходить як на шляху до Євросоюзу. І в рамках реформи Хмельницька область є однією з десяти демонстраційних областей в Україні, і в Хмельницькій області у нас є п'ять пілотних громад, які пішли на те, щоб першочергово розвивати сімейні форми виховання. Таким чином, приходячи до такого розвитку надання соціальних послуг сім'ям, сім'ям з дітьми і дітям, щоб прийти в результаті до непотрібності інтернатних установ як таких, щоб усі діти зростали в родинах, і діти, які перебувають в складних життєвих обставинах чи мають інші життєві обставини, щоб соціальні послуги були розвинені настільки, щоб ця дитина потрапляла в сім'ю і щоб діти проживали в сім'ї. Тому, як ви говорили на початку, фестивалі спрямовані і сфокусовані на розвиток дитинства, на усиновлення, на підтримку сімей. Ну і, мабуть, в теперішній час напружений нагадати людям чи дати людям трохи тепла, трохи затишку та
Трохи розрядки, можливо, так, і трошки відпочинку, тому що дуже часто люди все ж таки е, маємо ми таку властивість концентруватися більше на негативі. Тим не менше, панове, які фільми будуть за жанром, за популярністю і як, власне, ви обирали, як складали список тих стрічок, які будуть показані?
По-перше, я розкажу про саму, як події відбувалися. Да? Я почав спочатку, а потім прийшла війна, і війна так склала, що я познайомився з білоруським режисером В'ячеславом Сікорою. Він приїхав до Атлантиди і поділився своїми мріями і каже: слухай, Андрію, я зараз в Україні, я є вигнанцем, політичним вигнанцем з Білорусі, і я себе далі бачу, що саме те, що робите ви, підтримку України, це, але я знімаю кіно. Як би я би міг бути корисний, можливо, тут в Атлантиді, ще щось, я вмію то-то, то-то, я займаюся режисерством, я оператор, я актор. Е, і в мене є мрія. Я хотів знімати такі дитячі типу єралаші. Я вмію, каже, люди, які приїжджають до Атлантиди, дивись, я тобі можу показати. Протягом дня я зніму декілька кінострічок, де головними героями цих кінострічок будуть самі ж ваші гості Атлантиди.
Випадкові актори, так?
Так, єдине, що він вибирав, вже собі писав якісь сценарії, бачучи місцину, писав якісь певні фразочки, цей підходив до тих, до інших людей, дивлячись на чию роль вже хто підійде, давав їм цей цей. І через два дні він мені показав близько десяти стрічок, де люди самі цей. Це все було змонтовано просто в бесідки, там закривалася озвучка, робилася, так кажучи, все на колінах, да, зроблено.
під ковдрою. Угу.
І теж я запам'ятав, що в мене є людина, яка зможе мені це. Сьогодні двадцять п'ятий рік, пройшов час і все з'єдналося. Ілона займається саме те, про що вона представилась, да, по дитинству, по усиновленню, щоб ліквідовані були інтернати. А реалії сьогодні такі, що багатьом людям потрібне перезавантаження, і як ніколи воно потрібно особливо тим людям, які теж знаходяться в тих глибинках. Неважливо, чи хтось з них воює, чи не воює, чи, а, адже ж новини, негарні новини, які доходять і оточують нас щоденно, люди вигорають. І абсолютно вірно ви сказали, що цей кінофестиваль сьогодні стане не просто показом, це і відпочинок, це певна і реабілітація, і певне психологічне відновлення е- цих наших, і психологічна підтримка.
І психологічна підтримка.
Подорожуючи областю, і вже так як ми з Ілоною познайомились з ментального здоров'я, да, адже ж саме, от це все ми тільки що проговорили, адже ментальне здоров'я складається з багатьох цих речей. І об'їжджаючи саме села і нашої області, нам спало на думку зробити ці кіно «Просто неба». Потім я згадав за В'ячеслава Сікору, зателефонував, кажу, В'ячеслав, він каже, я вже відкрив продакшн у Києві, я готовий знімати, в мене вже є команда. І кажу, Слава, я готовий твою ту ідею втілити в життя зараз е, через ось такий от проект. А можливо, далі ми прийдемо ще до чогось іншого. Вже ми йдемо до того, згодом розповім про це. А, він погодився, ми сіли у ці пілотні п'ять громад, об'їхали, він вивчив вже місцевості, і ми роз'їхались. Він зараз у Києві творить, пише сценарії. Тому е, які фільми будуть і цей, знає лише режисер наш зараз.
Ага, тобто це буде абсолютно нові стрічки, так?
Зараз створюються, так, звісно, зараз створюються сценарії, створюються під ті місцини, під ті особливості тої чи іншої громади, їхні взяті їхні сильні сторони, якісь навпаки слабкі, щоб зробити їх сильними.
Громади.
Ми обдивились, нас провели всі, ми оглянули і В'ячеслав в тому числі все, що цікаво, і ми вже чекаємо на його резюме.
На результати його роботи, так?
Він зараз, да, да, він же нам зараз скаже, що нам в такій громаді мені потрібно стільки-то е, дітей, дівчаток, хлопчиків, цей, стільки, такого-то віку, стільки-то дорослих потрібно. Це. А, ну, в общем, це все в процесі.
Це, я так розумію, буде відбуватися локації у п'ятьох локаціях. Спершу буде знята стрічка мешканцями, головними дійовими особами якої стануть мешканці тієї чи іншої громади, так? Ну а потім вже, власне, ось буде цей родинний вечір під зорями. П'ять громад яких саме?
Це ті громади, які є, як я сказала, пілотними в реформі. Це Меджибізька громада, Кам'янець-Подільська, Гуменецька, Городоцька, Нетішинська і все.
Все.
Угу. А от ви вже почали в Гуменецькій громаді, так?
Ми скрізь проїхали.
Так, ми були вже у всіх громадах, та ми об'їхали всі громади, режисер вивчив. Зараз протягом найближчого місяця у цих громадах він буде знімати вже стрічки, як ми сказали, і в серпні в кожній з п'яти громад відбудеться такий захід, кінофестиваль.
А от мешканці цих громад знають, що вони матимуть можливість доєднатися до зйомок фільмів, і яка їхня реакція?
Так, власне, мешканці зараз перший, перший раз, да, на перший фестиваль ми працюємо з мешканцями через органи місцевого самоврядування.
Але в майбутньому, познайомившись з нами, знову ж таки, ми ще сьогодні, мабуть, будемо про це говорити, тому що ми, це не планується робитися одноразово, це планується робитися стабільно, на постійній основі. В Хмельницькому ми плануємо відкрити кіностудію, кіношколу для дітей. І так само, так, і так само це планується зробити в громадах, тому що реакція громад дуже хороша, вони нас зустрічають дуже позитивно, знову ж таки, чи то через те, що всі втомилися від війни, від війни, чи тому що діти творчі, креативні, дітям подобається бути в кадрі, щось робити, знімати.
Школа мобільного кіно.
Зараз час інтернету, тіктоку, мобільного і так далі. Ось тому реакція дуже позитивна, ми бачимо класний відгук і тому будемо рухатися на, до того, щоб розвивати і продовжувати це далі. Бо плани грандіозні навіть не тільки в рамках того, що ми в серпні зробимо фестивалі, тому що завершення всього ми плануємо зробити ще грандіознішим з
Буде червона доріжка, буде вручення о- е, статуеток, найкращий актор, акторка, всі режисерська дитяча, операторська,
режисерська робота дитяча і так далі.
Тобто діти ще й зможуть стати режисерами,
сценарісти.
Так, вони
Так, так,
може ще й операторами,
будуть
ми їх будемо
ні?
сценаристами, вони будуть режисерами.
вчити і сценаристами, операторами, так.
Так.
Ну, це дуже класно, тому що ось у громадах, так, у тих віддалених селах, які, як пан Андрій сказав на початку нашої розмови, були якісь кінопокази давно, скажімо, років двадцять-тридцять тому. Я просто пригадую розповіді моїх бабусі і дідуся про те, як вони свого часу ходили до клубу там на показ якихось індійських, просто, господи, стрічок. Ось, і це для них, от вони були вражені, тобто у них це завжди були якісь позитивні емоції викликали. А Так, а тут, що е, діти можуть доєднатися до цього процесу.
Збирались за культурним вечором.
І от, ну, це дуже, е, мені здається, дуже позитивно.
Чому ми взяли сюди цей шлях? Тому що діти сидять, батько, багато батьків жаліються, сидять в мобільних телефонах, не вилазять. Ми хочемо їхню цю енергію спрямувати, не забирати в них ті телефони, потрібно жити в ногу з часом. Але ми хочемо їхню енергію, це сидіння з телефоном, спрямувати тим, кому буде цікаво, ось це от русло мистецтва, кіномистецтва.
В інше русло. Угу.
А чому школа і кінофестиваль мобільного кіно? Мобільний, тому що швидко, мобільний, тому що скрізь, і мобільний, тому що навіть з мобільного сьогодні можна це знімати і монтувати. Адже ж ми бачимо, який світ інтернету потужний в YouTube, TikTok, да, там і такі інші е, соціальні мережі, да, наскільки люди звідти виходять. Сьогодні вже артисти виходять навіть через соцмережі, стають відомими.
TikTok. Угу.
Да? Вот. І об'їхавши всі ці громади, ми побачили ще одну особливість. Навіть громади, де є якісь творчі колективи, є ремесницькі якісь ці, вони сьогодні під так певним куполом там і залишаються. Вони танцюють самі для себе, вони танцюють для своїх батьків, якщо виходять на сцену. Вони, ви знаєте, дуже великий відсоток не виїжджає, не показує свою творчість, а діти ж то ростуть, і це є величезною проблемою. І те, чому їх навчають їхні тренери, вони не можуть цього показати. Ані театральні якісь колективи, які ми зустріли у Нетішині, ані, ані танцювальні в городку, де прекрасний, до речі, музей, і прекрасна цей, ані, ну, ви зрозуміли, про що я.
Танцювальні з городку.
Угу.
Вони залишаються в вакуумі, їхня творчість залишається лише для їхніх громад. І то, де не всі бояться прийти, а влада думає, чи робити той чи інший захід, чи не робити, тому що п'ятдесят відсотків так зрозуміє, а п'ятдесят відсотків по-іншому. І тому, як ніколи, сьогодні цей кінофестиваль, адже ж під час цих показів ми не тільки покажемо кіно, ми не тільки покажемо кіно, в яких знімалися мешканці цієї громади, адже ж ми ще зробимо західи для дітей, де будуть і різноманітні ремесницькі штуки, де будуть у нас мультяшні герої сучасні, це у вигляді
Анімаційних великих ляльок, так, розставляти?
ляльок, так.
Таким чином ми завітаємо в кожне село цих О Т Г і відвідаємо в рамках цих п'яти громад. Ми будемо в кожному селі, буквально, де діти зможуть сфотографуватися, погратися і отримати якийсь шматочок свята в себе вдома.
Скільки часу триватиме проєкт, тому що об'їхати всі населені пункти п'яти громад – це досить таки затратно по часу, так?
Об'ємний. Так, проект триватиме до кінця жовтня цього року. Саме цей проект в рамках ЮНІСЕФу, да, ну, підтримки ЮНІСЕФу. Але ж це його лише перша частина, тому що, як кажемо, цей проект породить школу мобільного кіно, яке ми зараз вже шукаємо однодумців, шукаємо приміщення у місті Хмельницькому. Режисер наш В'ячеслав Сікора, в якого це була його мрія, готовий сюди переїздити, вже шукає собі житло паралельно до цього. Ми, ми дуже потужно до цього готуємося. Вже бачимо гранти паралельні, де ми можемо взяти як мінімум на довготривалі проекти, і працюємо теж в цьому напрямку.
Тому ми плануємо зробити фестиваль щорічним, маємо потужну задумку над реалізацією цих червоних доріжок Оскарів. Ми пізніше розкажемо, ви нас запросите в студію, ми вам розкажемо, як все виходить і де саме це буде відбуватися. І це дуже класне, потужне історичне місце в Хмельницькій області. Мабуть, не всі хмельничани про нього навіть знають, чи не всі жителі області, а це є родзинкою історичною нашої місцевості. Ось, і в цьому місці ми зробимо, плануємо зробити щорічний кінофестиваль.
Тому плани потужні.
Пані Ілоно, а давайте, може, привідкрийте трішки ось цю завісу таємничості. Яке саме місце? Чи по...
Розкажемо пізніше.
Розкаж... Окей, домовилися. Якщо ми тоді говоримо про дітей, які вже доєдналися до акторської команди, чи то хочуть себе спробувати в якості режисерів, операторів, сценаристів, чи не виникає між ними конфліктів? От, до прикладу, що я хочу грати ту, ось конкретно ту роль.
Ми ще цього насправді не знаємо, але забігаючи наперед, режисер буде працювати з дітьми професійно. Якщо якась роль дитині не підходить, з тими чи іншими обставинами, він змінить роль, змінить і так далі. Учасниками і акторами будуть діти не лише обдаровані діти громади, будуть також учасники з малозабезпечених родин, учасники з інтернатних установ, і навіть учасники, діти з інвалідністю, можливо, навіть такі, яких є певні обмеження в мовному апараті чи в русі, вони також зможуть стати героями наших стрічок і будуть героями наших стрічок.
Усі. В русі чи мови.
Тому можливості будуть відкриті для всіх абсолютно, і під цією ідеєю, і з цим посилом ми і рухаємося до того, що всі діти однакові, ми їх всіх однаково любимо, громада їх однаково приймає і дає їм однакові можливості для того, щоб реалізувати себе найкращим чином.
А от до слова, чи дорослі будуть залучені до зйомок фільму?
Так, до...
Батьки, тати, мами.
Дорослі настільки війшли в азарт, що режисеру настільки сподобалась ця ідея, і цей каже: Андрій, Ілона, я готовий зняти не по п'ять. Взагалі спочатку було по дві стрічки зняти в кожній громаді. Це він вже знову таки в азарті пішов і каже, я зроблю по п'ять.
Пішов далі, так?
Окей, я розумію. Бо там, розумієте, кошти тут невеликі зовсім. Оце все, що ми робимо, це всього-навсього мільйон гривень. Тобто це зовсім невелике. Хтось з людей може подумати, що це ж величезні кошти, і це, але для такої роботи тільки порахуйте логістику, скільки разів потрібно куди виїхати, і тільки паливо, і скільки коштує сьогодні режисерська робота.
Апаратура там.
Якщо ви прийдете до якогось ес ем емщика, скажете щось намалювати, вам назву цифру з чотирма нулями, да, то режисер, фільми озвучити, зробити професійно їх, а це, це коштує дуже великих грошей. А на виході ми будемо мати двадцять п'ять короткометражок. То він пішов далі і в азарті каже, так, мені так сподобались ці, цей пан і ця пані, каже, ви вже готуйте, в мене вже в голові під вас є сценарій, і ви вже будете акторами. І він отак от їздячи по громадам, тому в нас ще буде кінострічок.
Когось призначав, так?
Да, хтось був дуже...
Хтось е- сам був активним.
Ну, директор Меджибозької фортеці, пан Олег, коли його режисер побачив, він не знав, що то директор, не це, він просто там проходив. І коли вони там перекинулись пару словами, це він каже: Олеже, я вас чекаю там, коли буде визначене число, я хочу з вами зняти стрічку. А народжувалась стрічка з дітьми, коли була дівчинка, яка не розмовляє, те, про що тільки що говорила Ілона. Дівчинка настільки, ну, режисеру сподобалась, він каже: слухай, а в мене вже під цю дівчинку є короткометражка, ми покажемо, як вона через свою е- свої жести, свою цей, своє викид...
Мислення, внутрішній світ дитини.
показує свій внутрішній світ, і ми його озвучимо для тих, хто чує, і той, хто розмовляє. І каже, я зроблю таку ж теж кінострічку. Тобто вони будуть різні, вони будуть різні, потенціалу творчого нашого режисера вистачає, і дорослі задіяні теж будуть, як в рамках проекту кінострічки будуть, так і ще поза нього, де ми зможемо показати потім поза цей, можливо, і на вашому каналі.
А ось якщо ми говоримо про фільми, які люблять все ж таки дивитися діти, на вашу думку, що це? Це є щось позитивне, казкове, ліричний сюжет?
Позитивне. Позитивне, але будь-яка кінострічка, будь-який рух, він має мати якийсь навчальний, повчальний характер. А, і ми його, вперше за все, щоб не був знятий фільм заради фільму, що його відзняли, а в ньому має бути сенс і зміст.
Сенс і зміст.
А ми, як вже сказали, вибрали таку більше, більше стрічок буде на таку комедійну, да, тобто по типу Єралашів минулих, які були зняті, тобто в цьому напрямку ми створимо, ми дамо їм якусь назву вже це. Хоч ми не давали її ще до цього, тому що хочемо підійти до цього дуже так якісно, виважено.
Виважено.
І теж наша ця, цей напрямок, це новий вид такого мистецтва в Україні, мобільне кіно, і це зовсім нова ніша.
Я так розумію, що досі в Україні таких масштабних проєктів не було, що ви є першовідкривачами.
Не було.
Не страшно?
Ні.
Ні, ну, цікаво. Як може бути страшно, якщо тут цікаво? Нічого страшного немає. Головне, ми чекаємо на підтримку теж, обов'язково чекаємо на підтримку, тому що на ентузіазмі все не винесеш. Але вже своїми кроками ЮНІСЕФ показав свою гарні наміри, і що їм це цікаво, да, і нас як ніяк вже підтримав вперше. І ми чекаємо на підтримку інших, чекаємо долучення до команди. Підтримка сьогодні ми зовсім на будівництві фундаменту цього напрямку. Не забувайте, що у цій кіношколі, у цьому всьому можуть бути діти, ваші діти, які будуть з тим же телефоном все одно, але будуть спрямовані з класним, за класним напрямком.
Так. І це може бути, напевно, можливо, і для якоїсь, для когось з дітей це може бути стартом у свою кінокар'єру. Тим не менше, у Хмельницькому щось плануєте знімати?
Так?
Чи поки що тільки у громадах?
Поки взяли громади, дуже багато роботи. І ми плануємо, ми хочемо, звісно. Ми тут в Хмельницькій паралельно у нас нові ідеї йдуть, і там газетка «Шалом Проскурів», коротше, де ми фоткаємо людей, ми коли відпочиваємо, ми фотографуємо людей паралельно там, де вони не можуть самі себе сфотографувати. Наприклад, на, на цих, на катамаранах на воді. Да? Ви не можете самі себе з катамарану зняти, ну, в повному цьому.
Угу.
А потім ми цим людям передаємо їхні фото, але передаємо під такі газетки з історіями це, і вони їх забирають на кав'ярні «Шалом».
У вигляді газети, так.
От, і де ми пишемо, що ви є обличчя і це і творці самого міста Проскурова.
Тобто ідей багато, напрямків багато, і продовжуючи тему того, що ми запрошуємо, да, до своєї команди усім людям, яким буде цікаво, які люблять творити, придумувати щось нестандартне, кудись рухатись і чогось хочуть ще від цього світу, навіть якщо відволіктись просто там від війни в якусь творчість, в щось, в реалізацію чогось внутрішнього, в реалізацію внутрішніх мрій. Андрій дуже любить реалізовувати мрії людей, які з ним по житті стикаються. Ось тому ми запрошуємо, ми відкриті дуже до будь-якої комунікації, співпраці і так далі.
І от знаєте, пані Ілоно, тут ще одне запитання до вас. Які фільми, на вашу думку, сприяють збереженню ось домашнього тепла, сімейної єдності, особливо ось у цей непростий час, коли нам всім доводиться жити?
Фільми, які несуть сімейні цінності, вони можуть бути комедійні. Ми нещодавно самі переглядали сімейні комедійні фільми, щоб зрозуміти, яким чином це буде виглядати так на екрані. Тобто фільми ті, які несуть сенси, які зараз несуть глибші сенси стосовно України, стосовно родини, сім'ї, да, те, що нас об'єднує і складає в результаті нашу силу як сім'ї, так і нації в цілому.
Угу. А, коли фінал? Ви сказали, що проєкт триватиме до жовтня, і коли відбудеться ось цей великий кінофестиваль з визначенням кращої акторки, кращого актора, режисера?
У жовтні місяці конкретної ще дати немає, тому що ми ведемо перемовини про то місце, де ми саме хочемо його це, щоб воно було вільним, щоб його звільнили під нас. Тому до того часу ще є час. І якщо буде, звісно, цікаво вас, і ми вас запросимо теж туди цей.
Я думаю так, що ми обов'язково обговорюватимемо це у нас в студії.
Да, я думаю, можливо, ще буде ефір, і ми вже будемо знати ту дату, вже визначимося, і ми їдемо. Конкретної дати немає, але ми знаємо, що це жовтень місяць.
Жовтень, кінець жовтня.
Зрозуміло. Ну і, власне, на завершення, як у громадах можуть дізнатися про ваші наступні візити? Як можна долучитися? Чи, власне, у громадах вже є анонси, і люди там вже про це знають? Можливо, є сторінка у соціальних мережах, де можна слідкувати за оновленнями?
У нас є сторінки наших громадських організацій, де ми поширюємо всю нашу діяльність. Також в співпраці з органами місцевого самоврядування на своїх офіційних сторінках органи місцевого самоврядування, громади, вони висвітлюють усі наші події, тому жителі місцеві можуть слідкувати за новинами селищних, сільських, міських рад і там отримувати всю інформацію.
Панове, я вам дуже дякую.
Ми вам дякуємо.
Сподіваюся, що ми ще раз зустрінемося у цій студії і вже, знаєте, обговорюватимемо підсумки отих перших дитячих кіноробіт, дитячих кіношедеврів, які маленькі подоляни створять під керівництвом метра.
Може, ми його навіть зможемо заспойлерити і шматочки показати стрічок, щоб глядачі побачили, що то має бути.
Обов'язково так. Я вам ще раз дякую. Ну а глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися у цій студії із Ілоною Білик, кандидаткою історичних наук та головою правління громадської організації «Культурно-просвітницька платформа «Код нації», фахівчиною з ментального здоров'я, та Андрієм Щербицьким, членом правління громадської організації «Хмельницький спелеоклуб «Атлантида», засновником, співзасновником громадської організації «Активне місто» та консультантом зі створення просторів ментального здоров'я.